Святосла́в І́горович (Хоробрий), великий князь київський з 945 по 972 рік, представник династії Рюриковичів, єдиний син київського князя Ігоря і княгині Ольги. Після загибелі батька перебував під регентством матері з 945 по 964 рік. Ставши самостійним правителем, проводив активну зовнішню політику, значно розширивши територію Руської держави. Підкорив волзьких булгар, аланів, радимичів, в'ятичів у 964 році. Розгромив Хозарський каганат з 965 по 968 рік. У 968 році допоміг візантійському імператорові Никифору Фоці придушити повстання болгар, але його спроба залишитися в Болгарії змусила Візантію нацькувати на Київ печенігів. Відігнавши їх, посадив намісниками на Русі своїх синів: Ярополка в Києві, Олега в Овручі, Володимира у Новгороді. У 969 році вирушив у другий похід на Болгарію. 971 року був обложений у болгарському місті Доростолі, змушений повернутися на Русь. На зворотному шляху загинув у засідці на Дніпрі, яку влаштував печенізький хан Куря.